У нас немає води. Ви саме навмисно перекрили воду. Тобто приїжджають, брешуть. На всі звернення вона ніколи не дає, вона просто не реагує. Саме, якщо Савєлєва поставила свого ставленика директором, я не знаю, де там, чи є там корупція, чи ні, нехай вони дивляться самі. Ну, та староста, ну, звісно, ну всі ж тільки що бачили.
Ні, старость.
Вона каже, я в відпустці, директор КП говорить, Саша, пиши заяву там. А він що, не знає, що тут робиться, чи скільки людей не дзвонило йому?
Це максимальний тиск, так?
Да, це максимальний тиск, який буває вранці або буває вночі, оскільки вони воду подають на декілька годин вночі. Ця вода, ну як система от набирається в нас, і ця вода просто стікає саме вдень. І увечері тиск сам, так сказати, можна сказати, да, стає меншим.
Це менше.
Даже при такому тиску вода у будинок не подається, і набрати цистерну, ну як там, резервуар, теж неможливо. Тобто треба, ну, тратити декілька днів, щоб набрати декілька кубів води. Я хочу ще додати до того тиска води, що от саме робить наше комунальне підприємство. У них є додаток у Вайбері, вони пишуть, що Інфокс водоканал перекриває воду. Хоча це неправда, бо даним водогоном там іде вода до Овідіополя і до Коринобугаза. Всіх є вода, вони просто це пишуть, на декілька днів перекривають воду. Тиск води появився такий завдяки Савєлєвій. Включили його у понеділок, тому що люди їй дзвонили, писали. А до цього 3 чи 4 дня не було геть зовсім води. Саме температура повітря більше 30 градусів. Ну, ви знаєте, самі погодні умови, вони нестерпні. Так, що стосується їхнього ремонту. Даний ремонт вони в цьому році робили вже 3 рази, хоча списуються там, мабуть, сотні тисяч. Ви дивіться качество ремонту. Воно якась ганчірочка. Що там намотано, не знаю, чи кульок, чи ганчірочка. Оцій ямі вже тут 2 місяці, ілі 3, я не пам'ятаю це. Чого тут немає нового пориву? Бо немає води. Вони не подають сюди воду під нормальним тиском, як повинно бути, от тому немає нового пориву. Що ще стосується даного ремонту, вони його ще у 24-му році робили 3 ілі 4 рази. Тепер да.
Тобто на одному тому ж місці постійно.
У нас, да, на одному і тому самому місці воно от саме постійно вони роблять ремонт, і це просто то, що де тут я бачу, да, от те, що біля нас.
То це виходить, що неякісний ремонт, що ли?
Ну, звісно, неякісний. Тепер дивіться далі. Ну, бачите, ось от є штафет, да? Ми зараз його витягнемо.
Як же його тут тягати його, цей штафет? Ось, дивіться. Ось, бачите, йдемо, ставимо штафет. Ну, це людина купила забор. Да? Ось, дивіться. Вони взяли штафет. Саме людині поламали забор з тою ціллю, щоб там поставити огородження. Ну, я не знаю, як це може комунальне підприємство робити, звісно, так. Але вона просто стоїть, як сказати, верхом вниз.
Вверх?
Ну, можемо витягнути.
Да.
Ну, ось, бачите, в неї така сама от структура, ну, форма.
Угу.
Наш люк, де стоять вентиля. Господарська діяльність, звісно, ведеться дуже добре. Це наш замок їхній. Це кришка, яка єлі, не знаю, я ще попробую підняти. Ну, коротше, вона тут ніде не приварена. Вона просто лежить на землі. Її не викрали тому, що ми всі, тож так як у нас немає води, ми всі її охороняємо, щоб сюди не приходили сторонні люди і не перекривали нам воду. Тобто завдяки нам даний люк іще на місці. Що я хочу ще додати от по поводу такої подачі води, що не систематичної. У зв'язку з цим це дуже хитрий хід саме комунального підприємства «Кришталь», тому що ми повинні робити забір води у резервуари, там баки, які вириті в землі. Дані ємкості вони не предназначені для належного і тривалого самозберігання питної води. Ми вимушені поновлювати дані саме запаси води, а також вода у цих баках, оскільки вони не є герметичними, вона впитується в ґрунт. І це от збільшується, завдяки цьому збільшується саме цей от більший запас води, ой, саме більший забір нами води. Це дає, звісно, змогу, це дає прибуток даному підприємству в тому, що у них збільшується продаж води населенню, а друге, ще дає їм змогу апелювати тим, що коли проходить перевірка, вони показують перевіряючим, скільки води саме люди набирають за даний період часу. Так, що саме хочу ще доповнити, коли Сокура Вадим після цього, як його, Мелешка прийняв підприємство «Кришталь», ну, став директором, да? На даному підприємстві працював бухгалтер, було два контролери. На сьогоднішній день завдяки діям Сокури і старости на даному підприємстві немає бухгалтера, там немає контролерів. Саме бухгалтерія ведеться, вони їздять до саме знайомих бухгалтерів, списують там якісь сам. Ну, я так вважаю. Може, я десь і помиляюся, але вони користуються от послугами тих бухгалтерів, які не працюють на даному підприємстві.
Тобто вони надають доступ до фінансової діяльності підприємства стороннім особам, так?
Я думаю, да. Ну я так саме не можу, ну думаю, да. Тому що це можна легко перевірити, можна перевірити, скільки людей працює там, і де вони, і потім можна ж задати питання, хто це веде фінансову діяльність даного підприємства. І у нас є такий соціальний розподіл на населення, там саме свої, чужі. Ну, так воно буває, мабуть, завжди. Але дана людина саме повинна виконувати свої функціональні обов'язки, за які вона отримує гроші, і її чоловік також. Тепер це дуже велике питання, чого за саме які такі от заслуги Савєлєва поставила її саме чоловіка, саме директором даного КП. Я не знаю, чи у тої особи є досвід роботи на саме таких посадах, відповідно, чи в нього є відповідна самосвіта. Ну, це теж питання таке закрите і все держиться у тайні.
Таємниці, да?
Да.
О, может, он запросимо?
Ну, да. Ось їде староста села якраз.
А ну. Ага.
Ми зараз задамо їй питання.
Давай. Да.
Да? Ну, хорошо, добре, ви зараз в відпустці, у нас немає води. Ви саме навмисно перекрили воду. Ви саме навмисно даєте людям саме інформацію, що ви тікаєте? Що? Хорошо, не треба офіційний запрос. Ми от немає води.
А ви також у відпустці? Ви також у відпустці?
Да?
Ну так
Бере. Де от? Ви знаєте, що от тече? Ви поїдьте, Ром, поїдь, глянь, яка вода в тому самому центрі, і там, де живе сама староста. Саме тої води з належним тиском, саме вони це не роблять, воно сніми, воно поїхав її чоловік, її везе, який директор КП. Тобто приїжджають, брешуть. Ну, на всі звернення вона ніколи не, як сказати, да, вона просто не то, що не дає, вона просто не реагує.
не надає відповіді. Не реагує, да?
Вона їх ігнорує, да. Ми з цим питанням були вимушені звернутися до саме голови військової районної саме адміністрації. Ну тому, а що робити? Саме, якщо Савєлєва поставила свого ставленика директором,
В воскресенье я не був, води немає. В суботу приїхав з роботи, за суботу, за воскресенье, пол криниці води, там, 3 куба води я набрав, навіть полтора куба не набрав. І так, у п'ятницю, четвер там взагалі не було, дочка говорила, води у нас. Еле-еле тече. І так постійно. Перекривай де-то наверху або ще де-то. Не знаю, де що.
Що говорить влада? От ви зверталися до старости?
Ну, що влада говорить? Що то ремонт був, то потім, що є вода, я, оце, все, що є вода, якщо йде, якщо як бик лучше як то кажуть, мелкими те саме.
Угу.
Геть нема на давлення, взагалі. Можна вон піти подивитися пол криниці за 2 дня. І часто і так постійно почти буває.
Може, ночі, коли сплять, тоді є, не знаю, коли є. Вони говорять, що вода є, що у вас постійно є вода. Я не бачу, щоб вона була постійно. Не знаю.
Я не знаю, де там, чи є там корупція, чи ні, нехай вони дивляться самі. Ну, що я можу сказати?
Але ви, на вашу думку, вона виконує свої обов'язки неналежним чином.
Хто? Хто-хто? Савєлєва?
Староста, ні, староста.
Та староста, ну, звісно, ну всі ж тільки що бачили.
Да.
Вона каже, я в відпустці, директор КП говорить, Саша, пиши заяву там, а він що, не знає, що тут робиться, чи скільки людей не дзвонило йому.
Все, зрозуміло, дякую.
Да, все. Да, берете. Де вона?